Неодноразово ми розповідали про допомогу, яку оказують мешканці міста нашим військовим, які перебувають в зоні АТО. В деяких сюжетах згадували й про малюнки від дітлахів дитячих дошкільних закладів. А ось школярі Жигалівської школи вирішили самі зібрати необхідні речі для тих, хто бореться за їх вільне і мирне життя на сході України, серед яких, до речі, багато різних малюнків, намальованих дитячою рукою, і навіть листи і побажання.
Ми проводимо цю акцію вперше, але сподіваємося, що не востаннє. Цю акцію ми проводимо тому, що ми розуміємо, як важко нашим воїнам захищати рубежі нашої вітчизни. І цими подарунками ми намагаємося полегшити їхнє життя, їхню боротьбу за свободу нашого народу.
Ну, всі були, ну, як швидко зреагували і почали допомагати. Ну, як я обговорив з командирами класу, а вони своїми учнями, і так ми зібрали цю допомогу. Ну, за тиждень ми зібрали цю допомогу.
Як зазначають педагоги, в наш час потрібно головний наголос у вихованні молоді робити саме на патріотизмі, що і відбувається в Жигалівській школі.
Взагалі у нас зараз багато проходить патріотичних заходів. Це, зокрема, ось нещодавно «Хоробрі серця» ми провели. Наша вчитель Шило Алла Олександрівна, класний керівник 5 класу, провела «Хоробрі серця». Бібліотекарем вони підготували стенд «Хоробрі серця». І там якраз саме ті наші жителі Жигайлівки, які мобілізовані сьогодні до війська українського. І є в нас Шило Олександр, який закінчив нашу школу і зараз бере участь саме в бойових діях. Тому ми хотіли на цьому прикладі показати нашим учням, що треба любити свою батьківщину, свій рідний край і вміти захистити. Захистити рідну землю – це наш священний обов'язок. Тому я думаю, що наші хлопці такі достойні. Сьогодні я їм на загальношкільних лінійках говорю, що наша головна задача – це що? Добре вчитися. Так, знати українську мову. І також знати що? Історію обов'язково, бо це наша пам'ять. І саме через історію ми зможемо здолати ворогів. Вони бояться більше цього навіть, ніж зброї. Тому Ростимо достойне покоління, які стануть патріотами рідної землі, любитимуть її, захищатимуть її. І будемо, нам ніякі вороги не страшні. Ні русифікації, ні інші проблеми, які були у нашій історії. Завжди вважала, що націоналіст – це дуже хороше слово. І було б дуже добре, якби саме на Україні жили націоналісти. Тих би бід ніколи не було, які сьогодні є. Якби там була українська мова присутня, побільше українських шкіл було на Донбасі, в Луганську, і знали історію добре, бо я вчитель історії <laughs> і популяризую свій предмет не тільки серед учнів, а серед дорослого населення про те, що треба вчити історію. Для того, щоб знати, чому так відбувається сьогодні.
В цьому заході приймали участь лише учні вашої школи чи й вчителі педагоги?
Учителі-педагоги раніше брали ми участь і через свободу допомагали. От. А зараз ми готуємося взяти участь у благодійній виставі, приїде із театру Щепкіна, а це дітки, це їхня ініціатива. Це вони захотіли от саме так організувати. Ми бачимо синьо-жовті кольори і вишиті навіть, коли готували подарунки, то вишиванку підобрали спеціально для того, щоб такий орнамент із вишиванки, для того, щоб відчували наші люди, що це справжні українці.
Теплі носки, цукерки, варення, засоби гігієни та багато всього іншого зібрали дітлахи. Однак найбільше вразила маленька купа грошей, яку назбирали Андрієнко Сергій та Наталя, учні 8 та 3 класу, віддавши свої кишенькові гроші, які старанно збирали протягом декількох днів. Звісно, ця маленька сума майже нічого, але сам факт того, що діти пожертвували своїми якимись то покупками заради потреб бійців, означає дуже багато. І єдине, що можна додати наприкінці, це те, що з такою допомогою Україна переможе.